Привіт, любі друзі! Це хіт-парад зашкварів, єдине місце, де ми відбираємо для вас найгірших.
А мне по фэншую.
Це інші програми шукають для вас найцікавіше, а для нас чим зашкварніше, тим більше ми тішимось.
Мой лучший друг — это президент Путин.
Це все навіть не учасники нашого хіт-параду. У нас все буде ще гірше, ще огидніше. Всього є 20 конкурсантів. Починаємо ми з лайтового і поступово 19, 18, 17 ми дійдемо до перших місць. Проте, перш ніж почнемо, в мене є одна й та сама мантра. Мантра тріумвірату успішності цього випуску: лайк, підписка і комент. Чому я це повторюю постійно? По-перше, лайкає і підписується менш ніж 10%. Якщо лайків і підписок вдвічі більше, то відео потрапляє в рекомендації. Якщо ні, то ми на дні. Я маю на увазі вдвічі більше, ніж скарг росіян. Тому не ігноруйте, будь ласка, вам же ж не важко, нам важливо. Давайте шкварити їх разом до повної тотальної перемоги України. Let's go! Я знаю, що багато хто з вас любить подивитися мою програму під канапку з чаєм чи, наприклад, щось інше смачненьке. Я показую вам щось мерзенне, і далі ви пишете: "Ну, Юра!" Тож чергова російська вкусно і точка. Москва, столиця.
Четыре. Вон пятый бегает. Ой, кошмар, они продают людям.
Хоча багато хто міг бекнути ще на перших відео, далі, попереджаю, знову будеш гірше і гірше. Вагнерівці вже підготували білоруських військових, бо саме для цього Лукашенко казав, що їх і запросили в республіку. І білоруську армію вже реально не впізнати.
Друзья, перед вами будущие защитники Родины, наше молодое подрастающее поколение, воспитанники бойцовского клуба Кёкушинкай Карате.
Ну справді, ну покажіть мені хоча б одну армію в світі, яка б не тішила, що їхні солдати вміють таке. Страшно, мені теж. Вже уявляю, як вони наступають на нас з півночі.
Силу и умения военнослужащие бригады способны демонстрировать не только с использованием вооружения и военной техники. Вашему вниманию предоставляются силовые возможности офицера боевой подготовки гвардии лейтенанта Романа Блинцова.
18-та сходинка хіт-параду зашкварів – це засос на шиї міністра оборони Росії Шойгу, який йому поставили в Північній Кореї. Справа в тому, що глава російського оборонного відомства керує настільки крутою армією у світі, що йому довелось їхати просити боєприпаси в Північній Кореї. А як відомо, з часів закінчення Корейської війни, Шойгу – це восьма з половиною людина, яка побувала в КНДР. Заради нього вони навіть вивчили пісню шамана. Але найкрутіше – це День Побєди з корейцями. Росія підписала договір з Бурунді про співпрацю у сфері мирного атома. Ви оцінили рівень крінжу? Ні? Давайте ще раз. Росія підписала договір про співпрацю у сфері мирного атома з Бурунді. Це та ж сама країна, з якою вони раніше підписали спільну угоду по космосу. Бурунді – це відстала африканська країна, вона в списку найменш розвинених країн світу. І так, з ними Росія досліджує космос і мирний атом. На 16-му місці замдиректора Успольського кадетського корпусу. Навесні російські пропагандисти розганяли з ним цю мотиваційну промову. Казали, що навіть Черчилль став з могили, щоб поплескати цьому пану.
Я сам из Донбасса, я шахтерка, эту мужики. Вот и все.
Але що? Сергій Савенок, отец троих детей, погиб в Украине. Здоровья погибшим, передавайте привет. Давайте я покажу вам трошки росіян.
Нашли такого паренька. Вонючий. Паренек вообще ніякий. А паренек вообще ніякий. Ніякий вообще. Вообще ніякий. Походу ему.
А, до речі, для тих, хто не знає, всі ці відоси не замилені з не дуже живими росіянами, я публікую в моєму телеграм-каналі Петрушевський. Хочете плекати власну русофобію, то беріть телефон до рук, заходьте в телеграм, пишіть в пошуку Петрушевський, знаходьте мій канал і підписуйтесь. Або шукайте лінк під відео, туди просто тиць, і ви вже на каналі.
Давно такого не було, і ось знову мама крякнутого російського солдатика жаліється, що її кинули. Не те, що гроші, навіть тіла вона не бачила.
18 июля нам позвонили с его части и сообщили о гибели нашего сына 16 июля 2023 года. Естественно, нам сказали, что они свяжутся с частью. Военком якобы связывался с частью, и официальных данных о гибели нашего сына нет. То есть, как бы мой сын 20-летний находится неизвестно где. Я как мама и отец его, мы понятия не имеем, где находится наш ребенок.
Знаєте, а далі вона почала гніватись на Путіна. Та ладно, я ганю. Вона до нього з повагою, все ж таки єдиного 20-річного сина забрав на фронт.
Я обращаюсь к вам, Владимир Владимирович. Вы хотя бы посодействуйте, пожалуйста. Вы же главнокомандующий наш, вы же отвечаете за всех этих парней.
І не увидит, земля йому скловатою. А знаєте що? Знаєте що? Хтось тероризує російських пенсіонерів, і вони ходять, підпалюють військкомати. За 2 дні в Росії було 24 спроби підпалів військкоматів. Схема така. Російським пенсіонерам телефонують на мобільні, розводять, що вони кудись перевели власні кошти, а далі обіцяють все повернути, якщо вони підпалять військкомат. Цікаво, а хто це так все організовано робить? Взагалі всі ці мобільні телефони, банкомати, інтернети – все це від лукавого. Справжній росіянин має викинути все, що в нього є, і поїхати жити в справжню російську деревню.
Газ такой.
Баллонный?
Баллонный.
А природного нет? Не проводили здесь?
Нет.
Ну, вода вот колонки, грязная вода. Мы ходим туда, в родничок у нас.
Ну, вода вот у речки у нас есть.
Автолавки там останавливаются, там на трассе.
Один раз в неделю, да?
Да, один раз в неделю.
Зимой, конечно, она не ездит сюда.
Не ездит?
А потому что, как, она ж по деревням, а по деревням как таковых дорог-то нету.
Давайте послухаємо ще трошки.
А скорую позвоним, на трассу выходим, встречаем.
У нас телефон не берет здесь.
Здесь нет связи, нет.
нет ни интернета, ни сети.
Нашему, как говорится, чиновничьему аппарату, я ему не верю вообще, вот даже на грамм. Это просто зажравшиеся, натурально зажравшиеся люди, которые считают, что раз у них есть власть и деньги, им можно все, на остальных наплевать. Вот, набираем уголь.
Цивилизация до нас пока еще не добралась.
І ці люди забороняють нам колупатися в носі і вступати в НАТО. А далі моє улюблене, поплавлений православний суперстар серіалу «Кадети» Борис Корчевніков, який видавав чергові перли.
Благодарность бойцов это, ну, для меня это как поход в церковь всякий раз, как взгляд на икону, потому что это лики, это не лица, а лики, даже когда они скрыты, это, ну, это лики. Вот и эти ребята, это просто.
Ну ви ж розумієте, яке відео зараз буде? Як то кажуть, тим часом ліки святих.
12 июня.
Как бы это ни было грустно.
Сегодня День России, пацаны. Меня зовут Пазышко Юрий Юрьевич. Я не скрываю своего ни имени, ни отчества, ни фамилии. Парни.
Хочу пожелать всем добра, здоровья.
Мира и добра. Чтобы Россия прекратила войну. Прекратила посылать.
Как мясо на убой. Погибло очень много моих знакомых.
Чтобы Россия вывела войска с Украины.
А всем военным или кто хочет идти воевать, не идите сюда.
Ну, вам этого не надо, это не наша война, это и зачем? Не надо вообще делать.
Нарешті прийшов час культуроньки. 12 місце. Російський типу умовно опозиційний комік Даніла Поперечний. Він критикує владу Росії, за що втік з країни, але тепер ще й інколи несе таке.
Когда я читаю новости, в которых написано, типа, уже 3 дня идут ожесточенные бои за Изюм, ну я же тоже человек. Я не могу, ну, сопереживать этому. Это же бред какой-то. Как будто муравьи сражаются, типа. А там люди гибнут настоящие. Ну я такой, ха, старую виноградину нашли, не могу поделить.
Шакалячий експрес в Твіттері довіз Даню до зупинки. Я виправдовую за жарти, але ще не вибачаюсь.
Если вы посчитали, что эта шутка чересчур даже в таком контексте, и вы на меня за это злитесь, ваше право. Просто хотя бы будьте немножко в материале, а не судите обо мне по вырезанному моменту, который форсится в ТикТоке.
І знаєте, що це мені нагадало? Пам'ятаєте, як Ургант колись жартував про українців в програмі «Смак»?
Я порубил зелень как красный комиссар жителей украинской деревни и готов. <laughs> Вы почистили мой клинок.
Ну, я просто останки жителей стряхиваю.
Взагалі-то раніше я вважав, що можна жартувати з усього, що тільки бачиш. Навіть про Бога, бо в нього прекрасне почуття гумору, чого вартує тільки качкодзьоб. Але тепер мені якось образливо. А що ви скажете?
В той момент, коли росіяни не обговорюють українців, вони заглиблюються у власні проблеми. Наприклад, запалюють свічки і йдуть стояти з ними над ліжками. Собчак взяла інтерв'ю у Паніна, і той розповів, що якийсь актор, ім'я якого Собчак запікала, полюбляє секс з чоловіками.
Каждый артист в нашей киношной тусовке знает, что но для всех он брат.
Вся Росія прочитала по губах Паніна прізвище Безруков і звинуватила Саню Білого в тому, що він не в тій бригаді, а насправді Панін розповідав про Сухорукова, ну і трошки про себе.
Я с ним не никогда, я с Филиппом Киркоровым. А вот человек, про которого все подумали, что он расстегивает ширинки, это был не Безруков, это был Витя Сухоруков.
Ні, ну слухайте, ви хотіли російської буденності, ви її отримуєте. Це справді у них наразі обговорюють усі. Але є ще одна топ-тема, і про неї вже далі, тим паче, що ми перейшли Рубікон половини програми. З іншої сторони їхнього шоу-бізнесу пенсіонерський двіж, який зализує Путіна, бо він вдягає на них нагороди. Пам'ятаєте такого гумориста Владимир Вінокур? Так от він досить глибоко лоскотав сіднички Владимира Владимировича, як то кажуть, без смс та реєстрації.
Какая нагрузка на нашем президенте. Но, слава богу, он у нас физически развит, спортивный. И, в общем-то, я радовался, видел вас на коне. И как вы поднимаетесь по трапу самолетом. Потому что есть некоторые руководители государств, которые и по трапу не могут забраться, и поздороваться не знают с кем. А вы всех узнали сегодня.
Поставте лайк цьому відео, якщо теж не згадували про Вінокура десь років 15 і здивували, що він взагалі живий. Коли вам здається, що гірше бути не може, то пам'ятайте, що десь недалечко існує телебачення, прости господи, ЛНР.
Есть новости плохие, есть хорошие, а есть новости из Украины. Ежедневное тотальное сумасшествие, истерия и просто самоуничтожение. Знать врага хорошо, а хорошо знать врага еще лучше. Это проект «Галопом по укропам».
І якщо вам здаватиметься, що це історія про студентів, якими заповнюють ефір, то ні, там є нібито досвідчені журналісти.
Смыслах всей этой украинской государственности, которые периодически попадают в эфир. Не так, чтобы часто, но иногда бывает. Все детали мы еще пока не выяснили. Хотя Некоторые моменты на поверхности – это всеобщая тяга к потусторонним силам, астрологии, нумерологии и всякой иной хиромантии.
Телебачення ЛНР – це місце, куди після смерті потрапляють журналісти ДНР. А тепер моє улюблений губернатор Кемеровської області Сергій Цивільов, який отримав посаду, бо одружився на племінниці Путіна. Але от він проводив пряму лінію, вирішив передати слово якомусь чиновнику, який мав розповісти про відсутність опалення, а той просто стяв.
Мы сейчас зададим вопрос главе.
Так, видимо, у нас какая-то техническая неполадка. Давайте попробуем еще раз дозвониться.
Дмитрий Викторович традиционно, он уже несколько раз отвечал, его сразу выводят на экран, но это не Дмитрий Викторович.
А на шостому місці диктатор відсталої Еритреї Афеворкі, який править там вже протягом 30 років. Він розповідає диктатору скоро відсталої Росії Путіну, який править протягом 23 років, про те, що Захід нічого не виробляє і скоро тому Заходу та його долару і євро прийде кінець.
They are printing money,
Вони просто друкують гроші, вони нічого не виробляють. Єдине, що роблять, друкують гроші. Це один із видів їхньої зброї. Уся глобальна валютна система прямо залежна від долара чи євро. Вони накладають санкції тут і там, забирають та обмежують різні рахунки. І це один із їхніх головних інструментів.
account, grabbing that account, has been one of their tools.
Мене важко здивувати відносно спроможностей росіян, але тут я був в шоці. В Туреччині, в готелі росіяни зі шведського столу винесли 35 кілограмів їжі.
Девочки, ну покушать хотели.
Yani böyle rezillik görmedim ya. Gerçekten.
Гостинцы, гостинцы.
Bütün oteli soymuş resmen.
Девчат, да это мы вам оставили.
No, S N.
For you, вы же видели, это было здесь.
No. No.
For you.
Respect in the hotel. No.
Ну, мы это...
One, one. Okay.
Ну, вы
Aber ganze Hotel.
every day давали.
No, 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 no.
О, тихо, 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 это лекарство. Every day. Дорога, ну в поезд покушать.
Şuraya bak ya. Şu anda sinirden ellerim titriyor. Böyle oteli soymuş resmen.
Девчат.
Справа в тому, що інколи люди плутають зручність шведського столу і комунізм як такий, де все спільне. Зручність в тому, що тобі не треба, як в їдальні, чекати, поки хтось покладе тобі котлету. Бо кожен їсть різні порції, але ти знаєш, скільки ти зможеш з'їсти або хочеш з'їсти. Але жлобство виглядає ось так.
Ну покушать-то что нам стоит?
Yok artık ya. Havlulardan tut, elmalardan.
У Свердловській області двоє чоловіків напали на 18-річну дівчину через її зовнішність. Нападники виправдовували себе тим, що вони є ветеранами СВО. Чоловіки топили дівчину у фонтані, кидали в неї продукти і били по обличчю. Довелося трошки заблюрити, бо YouTube нас заблокує, але знову ж таки повне відео є в моєму телеграмі Петрушевський. А тепер цитата від мами. Чому ж це відбулося? Їм не сподобалась зовнішність, мовляв, вона схожа на єврейку і волосся блакитне. Денацифікатори повернулися додому. Тут таке сталося, ви навіть не уявляєте, вже вдруге протягом тижня невідомі дрони влучають в бізнес-центр Москва-Сіті в центрі російської столиці. Московитам зовсім не страшно, але вони чомусь звідти валять. Взагалі-то з 7 дронів лише 2 не збили, кажуть російські пропагандисти, але додають, що це майже 30%. Тобто, якщо дронів буде 100, то 30 долетить.
Если 30%, два самолета, это, ну, почти 30%, долетело до Москвы, то если украинцы запустят 100 самолетов, то может долететь 30.
А як долетить, то таких відео буде в рази більше.
Прямо около нас сейчас влетел беспилотник в соседнее здание. Просто в соседнее.
До речі, ці завивання – це новий тренд в Тіктоці.
Проте найбільше я тішився не цим приколом, а полоненим, яких постійно пачками беруть в полон в контрнаступі, який, за словами пропагандистів, ніяк не рухається.
Я думал, в Москва-Сити мало ракет. Больше было этих бы бизнесменов, чтобы меньше денег было.
Это было очень даже хорошо, чтобы все вот эти люди, которые там были, сюда, их сюда прислать бы и вот выдать им броники, каски и побегать вот так же там, в окопах с пацанами.
Справедливо было, что так получилось с ними, что взрыв произошел именно там.
Да, они сейчас отстроятся опять, их надо сейчас добивать всех, да и все.
Хочете, щоб завивань і полонених ставало більше, то підтримуйте армію, тим паче є напрямки, де нашим котикам дуже важко. Наприклад, Куп'янський. Росія робить все, аби ми перекидали резерви з півдня і Донбасу на Харківщину. Волонтери ніяк не можуть дозбирати на спеціалізований дрон, який допоможе робити росіянам. Весь цей час ви бачите номер картки. Кому зручніше, під відео я лишу лінк на банку. Не проходьте повз, будь ласка, давайте допоможемо разом. Перемога залежить від кожного з нас, але до неї справді ще дуже далеко. Не ігноруйте це питання, це дуже важливо. Знову ж таки, кажу вам, будь ласка. Срібло хіт-параду зашкварів русні за пропагандистами, яких розривало через демонтований герб СРСР на пам'ятнику «Батьківщина мати».
Мать городов русских, пора старушку на родину. И заодно восстановить, а то пытаются осквернить великий памятник.
Уже осквернили.
Совсем уже нацисты охренели.
Уже осквернили.
Але все це ніщо порівняно зі словами вже згаданого Корчевнікова.
То, что происходит со всей Украиной, это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которой придет ее сын, русский солдат, и отомстит. Они там трезубец повесят, но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина-мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается. 149-200 Волга.
До речі, більш детально і більш своєчасно я розбираю всі ці відоси в оглядах пропаганди на каналі Right Now. Взагалі, цього тижня всіх глядачів каналу чекає сюрприз, лінійка програм збільшиться, тому вже зараз в пошуку Ютубу, так само як тоді в Телеграмі, але в Ютубі, пишіть два слова українською Right Now і підписуйтесь вже. Або традиційно є лінк під відео, це для мене важливо. Приходьте.
Ну, я б точно взяв цю батьківщину мати на перше місце, аби не цей аромат шмалених дуб, який доноситься з боліт.
Взяли трансгендера, назначили спикером. У вас что, армия боевых? Ну, вот это теперь официальный спикер.
Sergeant Sarah Ashton Cirillo of the Armed Forces of Ukraine.
Вам не здається, якщо в них так палає від цієї Сари Ештон Сіріло, то може справді нехай буде вона спікеркою? By the way, ця жінка 1,5 роки воювала за Україну в якості бойового медика і навіть отримала поранення. В її твіттері місячні охоплення перевищують 40 мільйонів користувачів, тобто вона суперпопулярна в США. Тому тут питання до вас. Як ви ставитесь до такої ініціативи тероборони? Пишіть обов'язково в коментарях. Підписуйтесь на Right Now, Телеграм Петрушевський. Там я з вами регулярно. А тут побачимось за тиждень і всім па-па!